Рейган перевернувся б у домовині. Члени Демократичної партії рознесли промову Трампа у Конгресі. Для висловлення офіційної позиції обрали сенаторку Елісу Слоткін.
Hi, everyone. I'm Elissa Slotkin. I'm honored to have the opportunity to speak tonight.
Посадовиця від імені Демпартії звинуватила американського президента у тому, що він замість піднімати економіку країни збирається збагачувати своїх друзів-мільярдерів. Попередила, що через його недолугу політику зростуть ціни на житло, енергоносії та багато іншого. Також Слоткін дорікнула Трампу за неправильний підхід до проблем із міграцією та бездумне звільнення людей, які серед іншого захищають американську ядерну зброю. Окремо демократка розкритикувала підхід Трампа до завершення війни в Україні.
President Trump loves to say peace through strength. That's actually a line he stole from Ronald Reagan.
Президент Трамп любить говорити про мир через силу.
But let me tell you, after the spectacle that just took place in the Oval Office last week, Reagan must be rolling in his grave.
Насправді це фраза, яку він вкрав у Рональда Рейгана. Але дозвольте мені сказати вам, що після видовища, яке відбулося в овальному кабінеті минулого тижня, Рейган, мабуть, перевертається в могилі.
We all want an end to the war in Ukraine, but Reagan understood that true strength required America to combine our military and economic might with moral clarity.
Ми всі хочемо покласти край війні в Україні, але Рейган розумів, що справжня сила вимагає від Америки поєднання нашої військової та економічної могутності з моральною ясністю.
And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality T V. It summed up Trump's whole approach to the world.
І ця сцена в овальному кабінеті була не просто поганою.
He believes in cozying up to dictators like Vladimir Putin and kicking our friends like the Can- Canadians in the teeth.
У цьому епізоді реаліті-шоу підсумовано весь підхід Трампа до таких диктаторів, як Володимир Путін.
He sees American leadership as merely a series of real estate transactions.
І він бачить американське лідерство просто як низку операцій з нерухомістю.
As a Cold War kid, I'm thankful it was Reagan and not Trump in office in the nineteen eighties. Trump would have lost.
Отож, Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир під сильним лідерством президента Трампа. І першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури. Про це напередодні написав у мережі Ікс президент Володимир Зеленський. Очільник держави заявив, що зустріч у Вашингтоні у Білому домі минулої п'ятниці пройшла не так, як передбачалося, і прикро, що так сталося. Водночас у своєму вечірньому зверненні він повідомив, що доручив військовим і розвідці отримати повну інформацію щодо зупинки допомоги від США і сказав, що в Україні є напрацьовані алгоритми дій за будь-якого сценарію.
Для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати, але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир.